Привіт, котята! Е, насолоджуючись зранку цими краєвидами, одразу було зрозуміло, що я буду сьогодні багато матюкатися і дуже багато відпочивати. Але я навіть не уявляв, наскільки це буде тяжко. Я ж е, попереднього дня пережив один кусочок гір, а як виявилось, їх буде ще дуже багато. Я щойно тут подивився в Google Maps, е, і виявилось, що на дев'яносто один кілометр, що я сьогодні зробив, я піднявся тисячу чотириста п'ятдесят метрів і спустився тисячу п'ятсот п'ятдесят метрів. Непогано, так? Згадав, що я вам хотів розказати. Е, про дивовижні Альберго. Там постійно куча іноземців, з якими спілкуєшся і просто дивуєшся. От, наприклад, вчора я розмовляв з італіянцем Філіппо, який е, розказував, що я не перший українець, який трапляється йому на шляху. А ще переді мною був такий Роман. І він описав Романа як скажений українець. Я такий, а чому? Ну, він робив по п'ятдесят кілометрів в день. І я такий, ну, п'ятдесят кілометрів, і що це багато чи що? Ну, якраз нормально. І тут розв'язалася дискусія, і виявилось, що пілігрими в основному роблять по двадцять п'ять-тридцять кілометрів в день, а п'ятдесят це прям дуже-дуже багато. І, ну що ж це італієць зрозуміє українську душу? Це він може не дозволити собі по двадцять-тридцять кілометрів ходити в день. А от для Романа треба ще на роботу встигнути. Та й городи скоро будуть. Ну, куди йому витрачати час? От і підсумовуючи, можна сказати, що пілігрими доволі багаті люди. Вони можуть витрачати стільки часу на подорож. От, наприклад, ще одна дискусія була з бельгійцем. Він вже їде п'ятдесят днів. Він також на велосипеді. І, як виявилось вчора, він на попередньому місті е, забувся спальник, і він буде повертатися вісімдесят кілометрів назад.
Цього разу я потрапив, ніфіга собі, хостел.
Я би просто забувся б.
Хай там на три євро дорожче, але набагато шикарніше. Не знаю, що за подземелля. Якась від... кімната для відпочинку. Ох, я буду тут заліпати.
Не знаю, навряд чи я буду знімати комнату, де живу, бо там люди. Якось так. Душ. Красний Сашка. Якийсь туалет. Круто. Я поки не виробився, то хоча б зніму і змонтую відео. Тяжкий день. Е, я не зробив, чого хотів, але все одно я дуже довольний собою, бо мені ще потрібно в Google Maps перевірити, скільки сьогодні було підйомів і спусків. Дуже багато гір. Е, останніх дванадцять кілометрів – це просто жах. Тут живуть одні фермери і в кожному дворі трактор, я так розумію, крім трактора тут попросту нічого більше не, не проїде. А так, насправді, мені залишився, залишилось сто кілометрів до Сантьяго де Компостели, але я думаю його об'їхати і спочатку подивитися на океан. Так що я планую за два дні вже помочити ножки в океані. І я ж давно ніякої цієї дорожньої мудрості не казав. Тут я собі... Така ситуація була, що мене постійно обганяла група велосипедистів. І я такий собі думаю, що насправді не соромно бути останнім, соромно передчасно зійти зі шляху. Задумайтесь про це. Бувайте!